Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я вдячний вам за перегляд моїх відео. І в цьому відео поговоримо про молі. А в хімії використовують такий термін, як моль. Його позначають або буковкою Н, або буковкою маленькою N. Моль – це величина, яка показує, скільки моль речовини міститься, ну, тобто ми маємо або з яким ми працюємо. Сам по собі моль – це величина придумана, в природі її не існує. Але для того, щоб можна було порівнювати різні фізичні величини, такі як маса, об'єм і кількість часток, використали універсальну ну, одиницю, величину, яка дає можливість їх переводити. Щоб було понятніше, молі – це або як обмінник, тобто ви приходите з грошима, тобто з масою, ви переводите її в молі, потім молі переводите там або в об'єм, або в кількість часток. Або, знову ж таки, як магазин і гроші. Тобто в нас є там гроші в грамах або кілограмах, О, ми їх переводимо в якийсь еквівалент, о, і потім його переводимо там, наприклад, макарони, ковбасу, олію, неважно. А важливо те, що от оце моль, він дає можливість співставляти речовини, величини, які, ну, так ми не могли співставити, або могли співставити через складні фізичні формули. Так, о, значить, для того, щоб знайти кількість речовини, тобто, ну, хай буде N, о, дорівнює, воно або маса треба поділити на молярну масу, або ж воно дорівнює об'єм речовини поділити на молярний об'єм, або кількість часток поділити на число Авогадро. Знову ж таки, пам'ятаємо, що В молярне – це в нас двадцять два кома чотири літри. Число Авогадро дорівнює шість кома нуль два на десять у двадцять третій степені. Оці дві величини, вони є універсальними або табличними даними, і про їх треба пам'ятати, тобто в умові задачі їх не буде. Їх треба пам'ятати. Далі, от, в принципі, знову ж таки, беручи, приєднуючи N, можна ж записати ось таким чином, щоб було зручніше, кому так, ну, буде складно. У нас воно V на V молярне, або N дорівнює N на N Авогадро. Тобто можна записати так. І потім ми просто перетворюємо. Значить, як приклад задач, які трошки викликають складність у учнів восьмого класу. Крок перший. Ну, от у нас є там, наприклад, у нас буде дано. У нас є, наприклад, три кома нуль один на десять у двадцять третій молекул якогось газу, наприклад, цей газ буде аш два. І нас питають, яка, наприклад, його маса або об'єм. Ну, от ми зразу знайдемо і масу, і об'єм. Нас питають молекул, і нас питають, яка маса аш два, і знайти об'єм аш два. Тож ось так. О, що ми робимо? Ми беремо зразу, не об'єм, ой, вибачаюсь, не об'єм. Тут у нас, тут кількість часточок, тут N у нас, о, не, не об'єм. Значить, ми беремо оцю кількість часток, зважити ми їх не можемо через те, що, знову ж таки, це зважити ми не можемо, тобто нам треба піти, взяти, отсчитати таку кількість часток атомів молекул водню. От, далі їх можна або подивитися, який вони об'єм займатимуть за нормальних умов, ну або яку масу. Ну, це строго експериментальна задача, і вся складність буде в тому, що отсчитати нужну число одиниць. Тому ми беремо, переводимо його в універсальні одиниці, тобто в молі. Знову ж таки, з тих формул, які я записував, в даному випадку нам підійде формула, <clears throat> що N дорівнює кількість часток поділити на число Авогадро. О, і ми переведемо його в моль. У нас вийде три кома нуль один помножити на десять у двадцять третій, поділити на шість нуль два о, на десять у двадцять третій. Якщо у нас степені однакові, ми їх просто скорочуємо. Тут, ну, або скорочуємо, або ділимо, у нас виходить, ну, або одна друга, о, або воно ж дорівнює нуль цілих п'ять десятих моль. От так. А тепер, знову ж таки, оці молі ми вже можемо математично перевести або в масу, або в об'єм. <clears throat> Тобто, якщо нам треба масу аш два, ми розуміємо, що формула N дорівнює маса поділити на молярну масу. Оскільки M в нас маса ділиться на молярну масу, то щоб знайти масу, треба помножити кількість моль на молярну масу. Тобто у нас виходить N помножити на е, молярну масу аш два. О, у нас кількість моль є, молярної маси аш два нема. Ми її беремо із таблички, тобто ми йдемо в табличку періодичну, знаходимо, що там атом гідрогену – це одиничка. Оскільки її два, ми множимо на два, і в нас молярна маса аш два получається два грам на моль. Або просто двоєчка. <clears throat> Далі ми беремо кількість моль нуль цілих п'ять десятих, множимо на два, дорівнює один грам. І ми кількість часток в дві дії перетворили е, у масу, яка нам потрібна. Або якщо ми працюємо з об'ємом, знову ж таки, нам підходить формула кількість речовини дорівнює об'єм поділити на молярний об'єм.
О, знову ж таки, кількість моль у нас є, молярний об'єм є. Тобто у нас виходить нуль цілих п'ять десятих помножить молярний об'єм двадцять два і чотири, його просто напам'ятати. І в нас виходить одинадцять кома два літра аш два. От таким чином воно перетворюється. Як приклад, ще пара задачок на те, як це робиться. Тобто в шкільній програмі зазвичай задають задачі або масу в об'єм, або об'єм в масу, ну от в основному з цим працюють. Тобто, якщо в нас є маса, там, наприклад, молекулу, ну там хай буде вуглекислий газ, С О два, воно якось простіше, і біологи, і хіміки використовують. У нас маса буде, наприклад, вісімдесят вісім грам. І нам треба знайти об'єм, який займає, ой, куди водень? І нам треба знайти об'єм, який займає цей газ. Тобто у нас є маса вуглекислого газу вісімдесят вісім грам. Знайти об'єм, який займає цей газ. Знову ж таки, оскільки у нас не універсальна величина, тобто не молі, нам в першим кроком треба перевести масу у молі. Тобто N дорівнює маса С О два поділити на молярну масу С О два. Знову ж таки, молярну масу С О два ми не знаємо. Ми йдемо в табличку і дивимося. У нас є, ну, щоб було простіше, так ми так напишемо, С О два. <clears throat> У нас вийде, є карбон, це дванадцять. Є другий елемент, це оксиген. Плюс оксиген по табличці у нас шістнадцять, але в нас їх два атоми. Тобто тут двоєчка. Я домножаю на два. Коли це все обсчитую, у мене виходить сорок чотири грам на моль. Або просто сорок чотири. Далі маса в нас є, молярна маса є. І в нас виходить вісімдесят вісім поділити на сорок чотири дорівнює два молі. Так? Тобто у нас є дві якісь універсальні одиниці, які нам потім потрібно перевести в об'єм. Ну і знову ж таки, у нас кількість речовини дорівнює об'єм на молярний об'єм, оскільки нам надо, ой, оскільки нам треба знайти об'єм, тобто об'єм ми ділили на молярний об'єм, щоб знайти N, тому треба оці два, дві величини перемножити. Тобто об'єм у нас дорівнює кількість моль помножити на, моля, на молярний об'єм. Кількість моль у нас є вже два молі. О, і об'єм молярний у нас теж є двадцять два і чотири. Коли ми це обсчитуємо, у нас виходить сорок чотири кома вісім літра. Тобто от займає цей об'єм, займається маса, такий об'єм, е, ой, да, правильно, сорок чотири вісім. Тобто така маса вуглекислого газу має от такий об'єм. І е, такі теж от прост, самі прості задачі із цього у нас там є. О, наприклад, теж буде вуглекислий газ. Так, С О два, і нам треба знайти його об'єм, але у нас дані о, кількість моль, там С О два о, дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих моль. Так, оскільки в нас дані універсальні одиниці, тобто ми записуємо зразу формулу, як знайти моль е, через об'єм. О, а далі ми дивимося, у нас молі є, нам треба знайти об'єм, сам об'єм. І задачка робиться в одну дію. Ми кількість моль множимо на молярний об'єм, і в нас виходить нуль цілих двадцять п'ять сотих помножити на двадцять два цілих чотири досити дорівнює п'ять і шість літра С О два. Тобто ось таким чином воно робиться. Тобто відносно просто, легко і ефективно. На цьому моє відео завершується. Всім дякую за увагу. Всього доброго. До побачення.